Покази для ендопротезування великих суглобів, сюди відносяться кульшові, колінні, плечові суглоби, є захворювання, деформуючі остеоартрози цих суглобів, є травми суглобів, які неможливо або вони не зрощуються, це, наприклад, перелом шийки стегна в пожилому віці, в похилому віці, який, на жаль, не може зроститися. Інші причини – ревматоїдні поліартрити, які також приводять до деформації та зношення суглобу, асептичні некрози. Ну, в загальному, то есть найбільша частка – це деформуючі остеоартрози. Враховуючи епідемію, та навіть не епідемію, пандемію коронавіруса, він спричинив дуже велику кількість ускладнень, пов'язаних з суглобами. Дуже багато хворих звернулось конкретно після перенесення ковіду з тим, що почали боліти суглоби. Згідно наказу, який є по міській раді, хворий повинен зібрати перелік документів. Там є цей перелік і на сайті є, і зібрати мінімальний об'єм обстежень по стану здоров'я. З цими документами хворий приходить, ми його оглядаємо, ставимо, проходить комісія. Якщо по юридичним показникам, по соціальному статусу і всім цим доходам хворому показане протезування і нема протипоказів на по стану здоров'я, якщо є якісь необхідність до обстеження, хворих до обстеження, якщо достатньо того комплексу обстеження, що хворий предоставив, ставиться на чергу і очікуємо закупівлю ендопротезу. Як тільки ендопротез на цього хворого закуплений, проводиться оперативне втручання.
Ну, на жаль, тільки мешканці Сумської об'єднаної територіальної громади, які безпосередньо тут прописані, можуть ще отримати сам суглоб безкоштовно.
Інші мешканці інших О Т Г, я, користуючись нагодою, звертаю, щоб вони звернулись до своїх голів О Т Г, до своїх депутатів, щоб ті виділили безпосередньо кошти на придбання їхнього су-, ну, їм суглоба. Да? І нам взагалі коштів якби не треба. Він, е, цей суглоб приносить до нас, ми безкоштовно робимо операцію. Зараз, е, але взагалі, у кого є можливість там, да, ну, придбати цей суглоб, то він може звернутися із різних, сьогодні ми бачимо куточків не тільки Сумського району, і області, іноді вже із за меж області почали так називаємо медичний туризм використовувати для того, щоб отримати цю послугу безпосередньо в нашій лікарні.
Ендопротези підбираються індивідуально під кожного хворого. Е, неможливо встановити протез по бажанню хворого. От я хочу такі. Ендопротези є дуже велика кількість, є там і поліетиленові, є і керамічні, і інших варіанти. Срок служби ендопротезів починається від п'ятнадцяти до тридцяти років. В середньому двадцять-двадцять п'ять років вихажує ендопротез, якщо з ним поводитись так, як потрібно. Ну, на жаль, ці деталі мають термін служби, компоненти ендопротезів. В залежності від того, яка фірма, яка якість, термін служби, ну, від цього якби залежить. Я всім хворим пояснюю, в чому різниця між цементним і безцементним ендопротезуванням. Безцементне – це, на перший погляд, воно дорожче, не набагато, але дорожче. Але в майбутньому, якщо стає питання про реендопротезування, то цей протез виходить в рази дешевше, тому що змінюється не весь протез, а лише зношені деталі, вони легко замінюються. При цементному протезуванні це така ж сама повторна велика операція, ще й з кучею проблем, щоб ну, як видалити цей цемент, який там вже був. Тобто, поэтому, якщо хворий там молод-, більш молодого віку, навіть шістдесят п'ять сімдесят, я рекомендую встановити безцементне ендопротезування. Є у мене пацієнти, які на третю добу після операції виписані додому. Це був четвер. В суботу хворий е, спахав, каже, пів гектара і приїхав в понеділок на перев'язку. У нього все добре. Є різні хворі, які повертаються до повноцінного життя. Є хворі, які я знаю, що після ендопротезування ходять в гори, катаються на лижах, тобто все, все нормально.
На жаль, від цього не застрахована жодна людина. Це, скоріше за все, якісь проблеми, спадковість, може, мікротравми, фізичні роботи. Є хворі, які взагалі більше там важче за ручку в житті не брали, у них дуже великі проблеми і з колінами, і з кульшовими суглобами. Є хворі, які працювали тяжко. Тобто сказати, що ось це, це не робіть, це робіть, ну, на жаль, кому як повезе. Поэтому... Але що можу сказати, якщо у вас вже почали боліти суглоби, і велика кількість хворих, на жаль, лікують по два-три роки спину, звертаються до невропатологів, до нейрохірургів, по частним кабінетам ходять до мануальних терапевтів, а в них це є прояви коксартрозу, це захворювання кульшового суглобу. Звертайтесь в лікарню, йдіть до лікарів, нехай роблять снімки, дивляться. Якщо чим раніше прооперуватись, тим реабілітація і результати операції набагато краще.